Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про IDS і IPS. Відповідно, IDS – це Intrusion Detection System, це система виявлення вторгнень, яка аналізує мережевий або системний трафік з метою виявлення підозрілої активності, атак або порушень політик безпеки. Основні типи IDS, відповідно, NIDS, Network-Based IDS, це відповідно мережеві IDS, які контролюють весь трафік у мережі. Також є HIDS, Host-Based IDS, які працюють на окремих пристроях або серверах та аналізують відповідно їхні журнали подій. Як працює приблизно IDS? Моніторить трафік або події, відповідно пакети, мережеві з'єднання, наприклад, порівнює з відомими шаблонами атак або виявляє аномальну поведінку. Попереджає також адміністратора у разі виявлення підозрілої активності. Методи виявлення загроз в IDS є сигнатурний аналіз, відповідно Signature-Based, порівнює трафік із базою відомих атак, аномальний аналіз, або його ще називають поведінковий, шукає відхилення від нормальної поведінки, і гібридний підхід, який поєднує сигнатурний та поведінковий чи аномальний. От таким чином. Стосовно IPS. IPS – це, відповідно, Intrusion Prevention System. Це мережевий або хостовий захисний механізм, який виявляє та блокує підозрілу активність у реальному часі. Відповідно, IPS – це, по суті, є активним рішенням, яке не тільки аналізує трафік, а й автоматично запобігає атакам. Дуже схожа логіка з IDS, яку ми наводили, тому що вони дуже часто йдуть суміжно. Є режим IDS, є режим IPS в різних варіантах рішень подібних систем. Відповідно, основні типи IPS – це, знову-таки, NIPS, Network-Based IPS, який працює в мережі та контролює весь вхідний і вихідний трафік, а є також Host-Based IPS, який встановлюється на пристроях, наприклад, серверах, комп'ютерах та захищає їх від загроз. Як працює IPS приблизно? Моніторить весь трафік в реальному часі, виявляє загрози за допомогою сигнатурного або поведінкового аналізу, автоматично блокує або змінює трафік, якщо виявлено атаку. Ну і генерує звіти та сповіщає адміністраторів про підозрілу активність. Методи виявлення загроз в IPS аналогічні до IDS, теж сигнатурний, аномальний і гібридний варіанти присутні. От таким чином, знову таки, це дуже спрощено і узагальнено для просто формування такого певного базового загального уявлення. Що ж, якщо порівнювати IDS і IPS, По функціях, то в контексті контролю трафіку IDS моніторить та аналізує трафік, а IPS моніторить, аналізує та блокує. В контексті реакції, відповідно, IDS сповіщає про загрози, IPS автоматично блокує загрози. В контексті впливу на трафік IDS має пасивний вплив, не впливає на роботу, IPS має IDS пасивний, IPS активний. IPS, відповідно, може блокувати пакети. Тобто дуже спрощено, узагальнено IDS, відповідно, це спостереження та попередження про певну загрозу, а IPS – це, відповідно, моніторинг, тобто теж своєрідне спостереження, але й автоматичне блокування атаки чи загрози. От таким чином. Наведемо кілька прикладів, відповідно, IDS і IPS. Ми трошечки вже наводили приклади, коли говорили про апаратні брандмауери, оскільки дуже часто в апаратних брандмауерах, ну, принаймні у всіх, про які ми з вами казали, і в Cisco Firepower, і в Fortinet, і в Palo Alto є, відповідно, вбудовані IPS. Тобто трошечки приклади платні, корпоративні ми вже з вами знаємо. Тим не менше, тут ми наведемо кілька прикладів open source рішень, відповідно, IDS, IPS. Перше – це Snort. Це потужна система виявлення та запобігання вторгненням IDS і IPS, тобто може працювати як в режимі IDS, так і в режимі IPS, яка аналізує мережевий трафік, виявляє загрози за допомогою сигнатурного аналізу. Відповідно, його розробила компанія Cisco, він є одним із найпопулярніших відкритих рішень у сфері кібербезпеки. Основні можливості: моніторинг мережевого трафіку, аналізує вхідні і вихідні пакети, виявлення атак, працює на основі сигнатур, база відомих атак, запобігання вторгненням, режим IPS може блокувати підозрілий трафік, відповідно, фільтрація пакетів дозволяє налаштувати власні правила блокування трафіку, легко інтегрується з іншими системами безпеки, наприклад, з SIEM як варіант. Як працює Snort приблизно? Захоплює та аналізує мережеві пакети, порівнює їх з базою сигнатур атак, виявляє аномалії або відомі загрози, повідомляє адміністратора або блокує підозрілий трафік в режимі IPS. Режими роботи: є так званий Sniffer Mode, просто відображає весь трафік в реальному часі, є Packet Logger Mode, записує весь трафік для подальшого аналізу, є NIDS, Network Intrusion Detection System Mode, виявляє та аналізує загрози в мережі, є режим IPS, Intrusion Prevention System Mode, який блокує підозрілий трафік за допомогою iptables або PF Packet Filter, так званий. От таким чином. Відповідно, Тут ще ми скажемо з вами про один приклад, який ми згадували в відео з брандмауерами, це Suricata. Відповідно, це високопродуктивна система виявлення IDS, запобігання вторгненням IPS, тобто теж може працювати в різних режимах, та моніторингу безпеки мережі, Network System Monitoring. Відповідно, вона є швидкою альтернативою Snort, вважається швидшою, ніж Snort, підтримує багатопотокову обробку, вибачте, трафіку, що робить її ефективною навіть для великих мереж. Відповідно, основні можливості: багатопотокова обробка, використовує всі ядра CPU для швидшої роботи. Відповідно, підтримка IDS, IPS, NSM режимів можна використовувати відповідно в різних сценаріях за потребою. Аналіз рівня застосунків, працює з різними протоколами HTTP, TLS, FTP, SMTP, DNS, але всі ці протоколи і їх вивчення — це скоріше вже до курсу саме основ комп'ютерних мереж. Відповідно, вбудована підтримка PCAP та JSON, тобто такий зручний процес логування трафіку, надається можливість така. Також є сумісність із Snort правилами, можна використовувати вже наявні бази сигнатур. Тобто, ну, це знову таки дуже спрощено, узагальнено такі базові моменти для розуміння, що це таке. Тобто це така дійсно дуже серйозна система, серйозне open source рішення для виявлення і запобігання вторгненням. Як працює приблизно Suricata? Аналізує трафік у реальному часі, порівнює його з відомими загрозами, розпізнає атаки за допомогою сигнатурного та поведінкового аналізу, логує події або блокує небезпечний трафік в режимі IPS, декодує мережеві протоколи для глибшого аналізу атак. От таким чином. Ну і ще одне open source рішення, про яке ми скажемо, це Open Source OSSEC, Open Source HIDS Security. Це відома HIDS система, host-based, відповідна система, яка IDS, так, Intrusion Detection, відповідно, система запобігання, тобто система, вибачте, виявлення, detection, виявлення вторгнення, вибачте, вже заговорююся. Це теж open source рішення, себто з відкритим кодом, яке аналізує логи, зміни файлів, поведінку системи, виявляє загрози, використовується для моніторингу серверів, робочих станцій та хмарних середовищ. От таким чином. Основні можливості: моніторинг логів у реальному часі, аналізує логи, вибачте, з системи фаєрволів, веб-серверів тощо. Виявлення також надає можливість виявлення змін у файлах, так званий File Integrity Monitoring, контролює зміни в критично важливих файлах.
Аналіз руткіт атак також є, знаходить потенційні руткіти та підозрілі процеси. Виявлення аномальної активності також є, попереджає про можливі загрози на основі поведінкового аналізу. Є також автоматичне реагування, може виконувати дії у відповідь, наприклад, блокування IP-адрес, тобто якийсь варіант IPS, тобто превентивних дій теж тут є. Ну, але загалом характеризують саме як IDS, як Intrusion Detection систему. Безкоштовний open source варіант саме IDS. І в статтях, і в описах характеризується саме як IDS в першу чергу. Ну і підтримка централізованого моніторингу, можна керувати всіма агентами з одного місця, відповідно. От таким чином ми з вами навели кілька прикладів IDS, IPS, саме open source рішень, відповідно. Знову таки дуже спрощено і узагальнено, все це знову таки загальний огляд для формування такого певного базового уявлення. І я все ж таки сподіваюся, що навіть в такому форматі це відео буде нести певну користь. Щиро дякую за увагу і до наступного відео.